Вітаємо! Як добре ви знаєте український кінематограф? Зможете відгадати, з якого фільму чи серіалу цитата? Готові? Починаємо!
Ти все життя українською розмовляєш? Ні. Я це й без тебе знаю. Бо тобі теж, коли стало вкрай вже, ти взяв мову як зброю, щоб всім заявити, що ти українець. Це фільм «Кіборги».
Ти все життя українською розмовляєш?
Ні.
А я це й без тебе знаю. Бо тобі теж, коли стало вкрай вже, ти взяв мову як зброю, щоб всім заявити, що ти українець.
А щастя не від влади залежить, а від Бога і від нас. Від Бога? А от я щасливий був. Працював тяжко, нікого не чіпав, а от вони прийшли до мене і скривдили. За що? Чи я в Бога теля з'їв? Це серіал «І будуть люди».
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі. Вони вірять, що світанок настане. Це фільм «Поводир».
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі. Вони вірять, що світанок настане.
Край наш потопає у війні. Довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас. Хто тільки не відкривав нам обійми. Але лише для того, щоб задушити нас. Це фільм «Залізна сотня».
Господи, вислухай молитву нашу. Зверни зір свій на нашу батьківщину. Край наш потопає у війні. Довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас, хто тільки не відкривав нам обійми, але лише для того, щоб задушити нас. Наші вороги підступні і підлі. Вони нищать наші святині.
Вони ґвалтують наших жінок і вбивають наших дітей або роблять їх яничарами. Страшно, Господи, страшно помирати. І страшно бачити, як гинуть твої друзі. Але ще страшніше бачити, як зрадниками стають ті, хто ще вчора був твоїм побратимом. Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоби офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду. Як уже ти, Господи, єси, великий чоловіколюбець, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В церкві немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей. Це фільм «Тіні забутих предків».
Тату, то щезник?
Іванчику, в церкві немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей.
Можна вмерти, але зберегти свою честь, не вмерти морально. Можна вмерти нікчемою. Це подвійна смерть. Це фільм «Сад Гетсиманський».
Можна вмерти, але зберегти свою честь, не вмерти морально. Можна вмерти нікчемою. Це подвійна смерть. Вижити в таборах – це байка. Я був там.
Поки ми живемо на одній землі, або, або, хтось повинен щезнути. Поки що гинемо ми, але це несправедливо. Людина не повинна страждати за любов до рідної землі, свого народу. Це фільм «Тигролови».
Поки ми живемо на одній землі, або-або. Хтось повинен щезнути. Поки що гинемо ми. Але це несправедливо. Людина не повинна страждати за любов до рідної землі, свого народу. Поки ми...
Я гуцул, і воля моя, як ці гори висока, як цей Черемош, прудка і горда. Я не боягуз.
Це фільм «Білий птах з чорною ознакою».
Я гуцул. І воля моя, як ці гори висока, як цей Черемош прудка і горда. Я не боягуз.
Якщо німці дізнаються, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють.
Я знаю, але вони діти. Це фільм «Чужа молитва».
Якщо німці знають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють.
Я знаю. Але ж вони діти.
А мені здається, що це доказ інтелектуальної немочі. Якби завтра українці стали сильними, вони ж перестали би зразу ненавидіти поляків. Чи не так, милі панночки? А ви доведіть працею. Доведіть, щоб вони, як ворогів, вас поважали. Інакше, справедливо каже Кант, хто звивається черв'яком, той не має права скаржитись на те, що його топчуть. Це серіал «Царівна».
А мені здається, що це доказ інтелектуальної немочі. Якби завтра українці стали сильними, вони ж перестали би зразу ненавидіти поляків, чи не так, милі панночки?
Може, й так. Але я все одно не можу їх поважати. Вони нас принижують.
А ви доведіть працею. Доведіть, щоб вони, як ворогів, вас поважали. Інакше справедливо каже Кант, хто звивається черв'яком, той не має права скаржитись на те, що його топчуть.
Це правда. То мені прикро. Мені теж.
Черкаси будуть чинити опір. Це фільм «Черкаси».
Черкаси будуть чинити опір.
Ненавиджу тебе. Всіх вас ненавиджу, нелюди. Ви хотіли війну? Маєте. Ви вбиваєте наших і своїх дітей. У вас руки вже по лікті в крові, а вам все мало. Ви всю землю трупами закидали. Добре тепер вам тут живеться, убивці.
Це серіал «Мама».
Ненавиджу тебе! Всіх вас ненавиджу, нелюди! Ви хотіли війну? Маєте! Ви вбиваєте наших і своїх дітей! У вас руки вже по лікті у крові, а вам все мало! Ви всю землю трупами закидали! Добре вам тут тепер живеться! Убивці!
Ворог зі сходу вітчизні нашій смертельно загрожує. Знаєш про це? Знаєте про це? Знаємо. Знаємо, що Київ і Теребовля впали, бо забракло єдиного володаря на Русі, що зміг би в одній руці всі сили для оборони воз'єдинити. Це фільм «Захар Беркут».
В наші часи треба мирно жити. Небезпеченство над нами нависло. Ворог зі сходу вітчизні нашій смертельно загрожує. Знаєш про це? Знаєте про це?
Знаємо. Знаємо, що Київ і Теребовля впали, бо забракло єдиного володаря на Русі, що зміг би в одній руці всі сили для оборони воз'єдинити.
Скільки ж вам років? Плюс-мінус 20, якщо не враховувати мене. Діти. Я почав служити, коли більшість з вас ще не народилась. Пане полковнику, незважаючи на такий юний вік, вони мають достатній рівень знань та підготовки. Це серіал «Прикордонники».
А ми хлопцям загинути не дамо. Плюс, плюс. Це фільм «Наші котики».
П'ятий, дев'яточка.
Ми тут подумали, що Кучма пенсіонер, а не президент. Нехай з демонами своїми сам мириться, а ми хлопцям загинути не дамо. Плюс.
Плюс.
Приймай другу партію.
Дев'яточка. Дев'яточка. Дев'яточка.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.